Друзі, вітаю! Сьогодні ми в Горганах. Приїхали в гори, але ж погода, ну, а бачите, гром гримить. Не знаю, скільки у нас буде часу, але ж все рівно дуже цікаво. В цих місцях ми не були і хочемо сьогодні подивитися, що тут є по грибах. Тільки зайшли сьогодні, друзі, 31 серпня, останній день літа. Чутно, як праворуч десь річка шумить. А що ти там збираєш, Ріш? Щось в долонь збирає там. Взяли сьогодні з собою тільки один кошик, ну тому що розвідка і... Але такий великий, на всяк випадок. <laughs> Да, розвідка, розвідка. Ого, нічого собі, лисичку вона збирає.
Ага, та вон там ще в кущах є.
Ну, то початок гарний.
Ага.
Це бачите, ми буквально десь метрів 50 тільки зайшли, от по гірській дорогі ми їхали. Зупинилися. Тут я бачу, що тут смерековий ліс, а листяного лісу взагалі нема. Ну, подивимось. Сьогодні ми в звичайному составі, як бачите. Жекері, Більба, ті, хто не знає, Марсик. Ну і я Саріший. Жека з Марсиком прийшли, червоний мухомор збили. Але не в ньому справа. Справа в тому, що тут можуть бути і білі поруч.
А ото чи то сироїжка.
Де? Ні, то сироїжка. Тільки вимкнув камеру біля цього червоного мухомора. Казав же, що може бути і білий. І Іріша воно в руках тримає білого. От так. А ну показуй. Та біля, супер, ти що?
Угу.
Ось так. Ну що, друзі, з першим білим нас на незнайомому місці. А, невеличкий, але... А воно поруч дубовік стоїть.
Невеличкий, але приємний.
Та, приємно ти що. Ось і дубовичок. Отак. А де ти його? На схилі тут знайшла? Польський гриб. Але вже все йому. А в тебе що? О! Оце вже цікаво. Не такий гарний, я бачу, польський. Ага. Давай до кошика. Щось побачив понизу там. Це ми, ну, бачите, оця галявина, на яку ми зайшли. Оце ми ще не можемо з неї вийти. Друзі. Ой-ой-ой. Та ну, воно, бачите, білий.
Друзі, дивіться, ще один білий, ще один білий. Оце так так. Наша мета сьогодні взагалі ну просто провідати нові місця, подивитися, як тут можна лазити по лісу, чи це не можна лазити по лісу. Але, ну такі знахідки. То просто зараз Ірісу скажу. Іріша, ти де? В мене тут такі знахідки. Ну, тримайся за щось, тому що це дуже небезпечно таке бачити.
Починається.
О, польський. Бачиш, який польський?
Що там ти вже знайшов?
Во, бачиш, який польський.
Так.
<laughs> Ладно, іди дивись. Дивись уважно, он там внизу. Ні-ні, а ти іди далі туди подивись.
Так.
Іди, іди. Уй, це обережно тут. Слизько. А?
Це білі?
Білі, білі, Іріша, білі. Іди подивись. Один там ще.
Капець.
Ось так. Ось так розвідка, друзі, ну. Настрій просто бомбічний. О, то просто супер. Ну-ка, давайте збирати. О, хрустяш який. Перший. Така плотна ніжка. Ух ти. Чого собі? Тут можна ноги зламати. Так, це у нас другий. І це у нас третій. О, от таких три гриба. А, супер. Оце так знахідки. Тільки піднявся з того ярочка. О, лисичка. О, як в траві. Не витащиш її. Мої вже вдрапали, поки я вам це все показував. Ну, зараз доженемо. Ну що у вас там? Ух ти, червоняк такий. Такий гарний. І лисичка, і польський. Ну, це розвідка. Та, чистий, 100%.
Ще й сонечко вийшло.
Угу. Так. Ну, бачите, може сьогодні нас і пронесе. Не буде дощу.
Більба.
Пішли.
О, дивіться, бачиш, що попереду, а? Оленячі рожки, але такі здоровенні.
Угу.
Один і ось другий. Оце так розвідка, да? Так. Це вже ми зайшли в сам ліс. Ну, зараз пройдемо, скільки нам часу вистачить. Десь година. Ух ти, у нас є. Можна і півтори. А де ти, червоняка? Десь тут знайшла, да? Ага. Да, там і йди. От собакам тут гарно. Дуже багато струмочків. Да, бачу. Іріша побачила там далі ці оленячі ріжки ще. Ціла голявина тут. Зараз покажу вам. Ріш, ну подивитись, що там, а потім до мене. Хочемо з Ірішею подивитися по цих схилах. Ну вона зараз там трошки походить. А я подивлюсь, що у нас тут. Ну, місця гарні. Красиво тут. І грибочки поки що є. Зараз покажу вам. Іріша з того берега бачила. О, оленячі рожки ще. От так. Дивиться. Мухомор сиро-рожевий. І ось ще поруч. А в тебе що? Нічого поки? Сімейство перебралось до мене на цей берег річки. Ось польський.
А це що?
Де? Ні, то не опеньки, це щось.
А он з того боку.
Ну я бачу. Та ні. Два низцівних дубовика. <laughs> Тільки почекав цього польського гриба. Іріша відійшла буквально там декілька метрів. Каже, білий. Ну не знаю, що, дійсно білий?
Ще пак.
Слухай, так це ми удачненько на цей приїхали в розвідку.
Дивися.
Ого, чого собі? А ну. Дивіться, друзі, ну яка класика, а? Такий білий.
<laughs> Оце так так, да?
Угу.
Це біляк. Гарний гриб. До наших білячков. Ну як вам, друзі, сьогоднішня наша розвідка, а? Напишіть в коментарях. Їжовички. Один, другий, така ніжка. Ще білий. Йде попереду мене, як завжди. І збирає білий. Теж гарний. Ой, друзі, настрій такий. Ну то просто. Ага, бачу. Зараз і ви побачите. А ну-ка. О, який. Та гарний ти що. Та чистесенький. От так нове місця.
Тримай.
Давай. Жекері, пішли. Жекльон. Євгеній, пішли. Ріша йде там вздовж річки, там де ті останніх два білих знайшли. А я трошечки вглуб лісу пішов. А ну, що це? Ще оленячі трошки. Та, ну, дивіться, скільки їх тут. Воно, бачите. Ось і голубінка. Якщо гарно, візьмемо. Гарно, візьмемо. Іріша ще одного білого знайшла, але каже, що все. Стух він. Ну, місця гарні. Головне, що грибні. Так що будемо мати на увазі. І думаю, будемо заїжджати сюди. Попереду у нас осінній сезон грибів. Усі ми його чекали. Так що це одно із тих місць, куди ми обов'язково в вересні приїдемо. Це ще не масово пішли гриби, але це перші такі вихлопи. Голубінка попереду. А ну, велика, але велика може бути і гарна. А ні.
Тільки що тут було? Де ви є? Іриш? А. Вниз пішли. Ось той білий, що Іріша казала, що гапликимо. Ось він. Ну що там ще щось є? А? Ту, вона вже вверху. Ото носиться, ну. Спустився донизу, до неї, а вона вже вверху. Ну ти швидка. <laughs> Та тільки що була внизу, я до тебе пішов. Показав твій старий білий, ти вже вверху. Багато лисички? Трошки. Красивий такий гриб. Але, на жаль, друзі, неїстівний. Дубовик. А тобі як цей ліс? Гарний, да? І тут нема таких підйомів важких. І можна йти, йти. Жека кудись побіг. Кидай. Друзі, напевно, ми будемо повертати, але ми зараз йдемо десь метрів 50 від річки. А всі ці білі ми знайшли біля річки. Та ми будемо повертати, вздовж річки підемо. Місця тут гарно, ми вже зрозуміли. І грибни. І от. Ну, може, та-да-да.
Треба сюди трошки раніше приїхати.
Може, ще щось знайдемо. Голубінка. Гарна. Так, звір'йо. Бо не доїде додому. З'їдять. А що там в тебе? Лисичка ще? Голубінку таку гарну, молодесеньку. Цей струмочок, друзі, до речі, я не знаю, що це за струмочок. Приїду, подивлюсь. Але дуже гарно, що він, ну, вздовж нього ми йдемо, збираємо гриби. От. І він же нас прямісінько приведе на лісову дорогу, виведе до машини. Не заплутаєш тут. Жека з Марсиком вже купаються. Давай, лисичку. Ой, як. Лисичка.
В такої траві підосичники можуть бути.
Ну, це лістик, я подумала, що то підосичник.
<laughs> Вздовж річки більше лисичок. Ух ти! Все мокре. Дощик постійно моросить. Ну, для грибів це гарно. Та й нам також, да, прохолода така. Перейшли ми річку. Залишилось десь метрів 50, і ми вже на галявині. Ну що, друзі, місця дуже гарні. Така вдала розвідка. Ото просто. Настрій такий. Ну, от. Ліс дуже великий. До речі, тут, ну, ми бачимо, коли багато грибників ходять по лісу. Є ознаки того. Тут нема. Тут, а якщо і є, то тут дуже мало грибників ходить. Але це і далечко. Зараз покажу, що ми сьогодні все ж таки знайшли. 6 білих грибів, лисичка, голубінка є, червоняк є один, польські є грибочки. Ну, досить непогано для розвідки. І гарні такі, бачите. Але треба їхати. Зараз ще будемо сушити собак, бо вони там то в гірської річки, то якусь бурдяку знайшли, там, не знаю, болотяку. Гарно. З вами, друзі, як завжди, до наступної лісової прогулянки. Пока. І ось Ірішка ще й біля машини знайшла. І польські, і лисички. То капець.